Це кросівки.
Mizuno Wave Prophecy LS.
Дирки в підошві, мінімальна кількість піни, офігезно якісний верх. І оцей весь коктейль робить ну просто саму дику пару кросівок всіх, які в мене в принципі були. Що це за звір? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше
9 чи 10? 10!
10 років. І сьогодні ми говоримо про ці суперстранні кросівки від японського бренду Mizuno. Сама лінійка не є чимось новим в Mizuno, це є знову бігова лінійка з нульових і з 90-х.
Wave Prophecy.
Тобто ця технологія не є якимось ну супер свіженьким чимось. Це досить стара технологія, але з року в рік вона трошечки удосконалювалась, є дуже багато версій суто бігових, таких ретро. І як ми можемо побачити, основна особливість цієї технології – це отвори. І, ну, в принципі, отвори в підошві не є чимось супер новим в кросівках. Є такий знову популярний бренд On Running, в якого ця технологія On Cloud також має отвори в підошві, але в цих кросівках вона реалізована трошки по-другому. Тут отвори в підошві є, ну, буквально в піноматеріалі. От можемо прям прогнути оцю всю частинку з піноматеріалу. І я чесно не знаю, що чи курили, чи їли конструктори Mizuno, щоб, ну, вигадати оцю технологію. Офіційна позиція каналу КРОСЯТНЯ: ми проти наркотиків, ми за здоровий спосіб життя, у нас здорове ком'юніті. А якщо продовжувати про ком'юніті, хочу подякувати спонсорам цього каналу, які підтримують Кросятню. А від вас лайк, підписка, комент під цим відео. І якщо хочете додаткові бонуси, ставайте спонсором Кросятні. Верх тут, в принципі, можна сказати, стандартний. В частині носка і ближче до центру в нас йде звичайна вставка сітки. В моїй версії сітка є досить такою мілкою і з плотною підкладкою, але є версії більш літні, тому що ця, оскільки там підкладка ну прям дуже плотна, я б її на літо, чесно, не розглядав. Але відкритих частин з сіткою є досить таки багато, тому, ну, я б сказав, що ну максимально на плюс 20, плюс 25 ці кросівки ще плюс-мінус будуть для вас комфортними. Якщо щось більше, ну, можете розглянути трошки інші версії, про що ми поговоримо трошки пізніше. Але зверху цієї сітки в нас є нашиття з натуральної замші. І це просто максимально якісна і приємна і на дотик, і на вигляд замша, в принципі, всіх кросівок, які у мене були. Ти Одразу замічаєш оцей елемент, лиш коли ти витягуєш їх з коробки. Ти такий: "Oh yeah, виглядає це прям ультра преміально". Але знову таким, можна сказати, мінусом саме цієї версії з натуральними матеріалами, дуже не радив би, скажімо так, в мокру вологу погоду ходити в цих кросівках. Тому що, ну чесно, мені дуже жалко буде цієї замші, коли в них походити, наприклад, в дощ. І я буду в цих кросівках ходити лише в суху погоду, що раджу і вам. Якщо переходити до центру кросівок, із зовнішньої, і з внутрішньої частини кросівка, у нас є така велика досить вставка з гуми, з великим лого Mizuno, але це не є типу щось Nike Vomero, там де от прям тонесенька сіточка, яка супер вентилюється. Сама сіточка всередині знову має досить таку плотну підкладку. Тому, ну, на мою думку, це чисто такий візуально красивий елемент, який перекочував з бігового минулого цієї пари, який вам більше з фіксації дає в центрі стопи, но не більше. Вентиляції від оцих сіточок на фоні не чекайте. П'ятка також тут така досить цікава. В нас є зовнішній стакан, він досить з такого плотного пластику, в моєму випадку такого світло-коричневого, якраз як в акценти нашого кросівка. З задньої частини маємо знову лого Mizuno на рефлективному матеріалі. І, ну чесно, отут мені конструкція п'ятки прям дуже подобається. Вона не є досить високою, вона буде комфортна вам для ахіла, але оцей стакан, він прям досить класно фіксує вашу п'ятку. От ніяких лишніх рухів п'ятки за рахунок оцього досить плотного стакану не було. І якщо переходити до внутрішньої частини п'ятки, до наповнення і матеріалу, сам матеріал в нас є світлий, що є ще одним таким маленьким плюсом, то що ну, ви будете збирати отакі маленькі катишки по внутрішній частині цього матеріалу, ну, це не є щось для мене критичне, але цей матеріал ну дуже м'який, прям супер приємний до стопи. Хто любить ходити в низьких носках, прям зацінити його. І наповнення тут прям достатньо. Тут його, ну так, щоб ви прям комфортно ходили. Знову його не є дуже багато, це не буде прям такою мочалкою для поту і вологи. Основна частина язичка ззовні в нас є з тієї ж самої сітки, як і верх кросівка. Але за рахунок того, що язичок також досить такий пом'якшений і матеріал внутрішній язичка такий ж самий, як матеріал, в принципі, кросівка, цей язичок комфортний, но знову ніякої вентиляції від цієї сітки не чекайте. Це просто комфортний м'який язичок. Шнурівки в цих кросівках також є таким маленьким преміальним елементом, ну, особисто для мене. Вони плоскі, вони такі, ну прям виглядають, що вони трошки якісніші, і вони брендовані. От за це я люблю такі шнурівки, що, ну, Крута пара, навіть круті шнурівки. Отут плюс і привіт Nike, який любить в дорогі пари тикати прям дешеві шнурівки. Устілка в цих кросівках також є досить такою, ну, преміальненькою. Це є досить такий товстий шар піноматеріалу. Це не є ортолайтовська устілка, це є чисто устілка від Mizuno з брендовкою. Але покриття, ну, просто супер приємне, воно не слизьке. І устілки по товщині досить таки багато, тому якщо вам трошки буде тісно в носку, ви можете зробити, як я, поміняти устілку на трошки тоншу. І одразу, в принципі, ми можемо переходити до наступного пункту, до ширини, а якщо точніше, ширини в носку. І якраз цієї ширини в носку з моєю широкою стопою трошки було недостатньо, тому я їх поміряв вживу і вибрав на пів розміра вверх. З моїм 40-м я взяв 40,5, і в принципі це і трошки тонша устілка мені виправило ситуацію, вони для мене стали досить комфортними по ширині, тому в кого широка стопа, пів розміра вверх. Але якщо брати в принципі розмірну сітку, по розмірній сітці до Mizuno, як завжди, ніяких претензій немає. Розмірна сітка супер чотенька, беріть свій звичайний розмір, орієнтуйтеся, якщо у вас не було Mizuno, по довжині устілки, там все чітко і прям по сантиметрах. Вага цих кросівок за рахунок оцього досить масивного низу, про який ми зараз поговоримо, досить таки велика. Два кросівка в 40,5 в нас важать 764 грами. Прям критично цієї ваги ви не будете відчувати на стопі, ну, по крайній мірі, я не відчував. А тепер, нарешті, ми переходимо до основної фішки цих кросівок, до низу. Технологій тут, спойлер, от прям насипали дуже багато. Почнемо з самої основної, такої основної, в принципі, технології від бренду Mizuno, це технологія Wave. По стандарту технологія Wave Mizuno – це просто пластикова вставка, яка є в піноматеріалі і яка вам додає амортизації і пружності до піноматеріалу в бігових кросівках. У випадку Wave Prophecy ця технологія складається з двох симетричних пластин, які з'єднуються між собою гумовими вставками. І оці порожнини якраз додають нам амортизації і стійкості. Ну, в принципі, по амортизації і по стійкості претензій нуль. Детальніше ми поговоримо трошки пізніше в досвіді використання цих кросівок. Але, ну, таким мінусом, про який я думав перед купівлею, напевно, що був, що от в ці порожнини може щось попасти. Але я в них досить довгий час походив, і чесно, з цим в мене проблем не було, туди майже нічого не залітало, а навіть як може залітало, то ну тут отвори досить таки великі, там воно, якщо і залітало, то так і вилітало звідти. Але попри те, що тут є досить оці великі пластини, в нас все одно присутня піна.
Це є піноматеріал по технології U4IC, не знаю, як правильно це говорити, як на сайті Mizuno написано, так і кажу. І тут цього піноматеріалу не сильно багато, є такий тоненький слой в носку, і ви його прям відчуваєте. Це щось буде схоже на технологію Zoom від Nike. І сам піноматеріал не є досить таким м'яким, це такий середній по твердості піноматеріал. І забавно, що в п'ятці він також присутній, але лише з зовнішньої частини кросівка. Тобто тут він є, тут його по внутрішній частині вже нема, тут є лише зовнішня підошва. І якщо брати по зовнішній підошві, це також технологія, а саме X10, це дуже такий витривалий вуглецевий каучук від Mizuno, який додає вам витривалості цим кросівкам. І, ну, як бачимо, самого протектора тут майже немає. Тут досить така плоска підошва, але по висоті зовнішньої підошви її тут достатньо. І остання технологія, яка стосується, знову ж таки, зовнішньої підошви, це технологія Smooth Ride. Це оці поперечні канавки на підошві, які забезпечують плавний перехід з п'ятки на носок. От чесно, оця технологія, скоріше всього, просто добавлена тут для галочки, тому що, ну, для мене це, ну, зовсім не бігові кросівки. І, ну, скоріше всього, це просто перекочувало з бігового минулого пари, але, ну, є та є. Може, вона в коктейлі з цими всіма технологіями щось та й трошки там до перекату додає. Що? Коли ти встиг виробити? Та ви ну. А тепер ми поговоримо про основне, про зручність цих кросівок. Тому що, ну, оця велика кількість технологій, це, звісно, класно, але який в них смисл, якщо вони незручні? І що я вам хочу сказати, вони навіть дуже зручні. Оця странна технологія низу з оцими дирками в підошві дуже схожа на оцю таку середньої плотності піну в New Balance. Вони не супер пружні, чого я боявся, коли купував їх, і вони досить зручні, якщо в них довго ходити. Я в них буквально цілий день, от прям зранку до вечора ходив, я прям ввечері їх зняв, і дискомфорту не було ніякого. Може, трошечки на початку, коли вони розхожувалися, трошки був плотніший верх, але, ну, буквально день ти в них походив, і на другий день вони прям стали от як мають бути. Сітка так, в моїй версії не дуже продувається, але, ну, я їх і не брав на літо. Я думав собі брати версію літню, але потім трошки передумав, я їх поміряв, подивився вживу, і от такі мені сподобалися трошки більше. І якщо говорити про версії, Версій Wave Prophecy от прям дуже багато. Ви будете з чого мати вибрати. Є Wave Prophecy A, є Wave Prophecy B, є LS, є Beta. Ну, тобто там на сайті Mizuno там ну, до 6 чи 5 різних версій з ідентичною або може трошечки поміняною оцею технологією Infinity Wave. Ну, я думаю собі, що вона не кардинально чимось буде відрізнятися від цих. Основне — це верх і саме виконання, дизайн верху і сітка. Є ідентичні кросівки з прям грубшою сіткою, з мінімальною підкладкою. Я їх міряв в розетці, отам прям літня така груба сітка, вона набагато краще продувається, ніж ці. Якщо ви будете брати їх на трошки холодніші місяці, повністю можу радити цю пару. Вони офігезні, вони, ну, мають декілька мінусів, але основним мінусом цієї пари залишається ціна. Мені один підписник під відео з моїм списком на літо підказав, що саме ці Wave Prophecy можна купити досить дешево на Спортано. Якщо ви хочете ще дешевше їх купити, в мене є телеграм-канал, де є промокод на цей сайт, тобто, ну, трошечки зекономити. Але, в принципі, ці кросівки є і на інших закордонних сайтах, вони є і на Asphalt Gold, вони є і на інших схожих на Спортано площадках, типу Answear і Modivo. Там є і літні версії, тобто ви будете мати з чого вибрати. І якщо так підсумовувати, в принципі, мені ці кросівки дуже сподобались. І саме оцю версію Prophecy LS я вам і радив би брати. Тому що ці кросівки я вибрав через те, що вони виглядають досить таки класично, вони з якісних матеріалів, вони зручні, але от все одно залишається оця така крута і дивна підошва, яка вас буде все одно виділяти з-поміж решти людей з звичайними, можна сказати, такими християнськими кросівками, і вони не будуть виглядати ну прям супер дико і супер незвичайно, якими є решта версій цих самих кросівок. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, стаємо спонсором кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!